Друзі, усім привіт! Сьогодні, у День Збройних сил України, у День Святого Миколая, коли мільйони дітей чекали на подарунки, Росія влаштувала Україні криваве привітання. Масована ракетно-дронова атака, сотні повітряних цілей, десятки ударів по всій країні. Що сталося? Де саме вдарили? До яких наслідків це призвело? І найголовніше, чи правда, що хтось з наших допомагав ворогу націлитися? Будемо розбиратися в цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я буду починати, друзі. І, як я вже сказав, сьогодні День Збройних сил України, з чим ми вітаємо наших славетних воїнів, тому що якби не вони, нас би давним-давно вже не було. І сьогодні, друзі, наш збір з вами триває. 48-й загін особливого призначення, який, як ви знаєте, працює буквально на самісінькому передньому краї, потребує нашої допомоги як ніколи, тому що хлопцям нині вкрай необхідна нова автівка з новим комплектом гуми. Без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу, яку роблять цілодобово, вони нас захищають. Загальна сума цього збору 400 тисяч гривень. Завдяки вам ми вже зібрали певну суму. Реквізити залишаю в описі під цим відео. Прошу вас допомогти, друзі, прошу вас задонатити, це все дуже важливо. Ну, а тепер давайте переходити до справи. Отже, хочеться сказати насамперед про ось цей обстріл. Що ми знаємо? Що ми знаємо за фактом? Росія застосувала весь свій арсенал. Ударні дрони «Шахед», балістичні крилаті, аеробалістичні ракети, включно, до речі, з кінжалами. Все летіло на нас. Головна ціль, яка очікувалася, це наша енергетика, це транспортна інфраструктура. Атака була спрямована на те, щоб залишити нас всіх без світла і без тепла. Географія цієї атаки вражає, тому що це не один там чи два регіони. Насправді удар одночасно зачепив фактично всю країну. Було випущено понад 650 дронів, 51 ракету. Постраждали низка регіонів: Дніпропетровщина, Чернігівщина, Запоріжжя, Одещина, Львівщина, Волинь, Миколаївщина. Ну, загалом, повітряні сили зафіксували ракети навіть курсом на Західну Україну, і через цю загрозу польська авіація піднімалась у повітря. Звичайно, вони нічого не зробили, але зрештою треба було піднятись, показати видимість роботи. Давайте пройдемося по регіонах зараз, тому що для Київщини ніч була пекельною, друзі. Вона була пекельною, тому що Фастівський, Вишгородський, Бучанський райони, вони перебували під обстрілом майже усю ніч. Фастів – це окрема історія, тому що російський удар зосередився на залізничному вокзалі і депо, і головна будівля вокзалу згоріла повністю. Подивимось, як, зокрема, Росія конкретно влучала по вокзалу. Подивіться.
Блядь, нихуя себе. Опять уебашило. Куда? Хуй я знаю.
Ось так от російські виродки вдарили по вокзалу, і це не просто так. Я далі поясню, з чим це пов'язано. Справа в тім, друзі, що під удар також потрапили об'єкти бізнесу, житлові будинки. В селі Нові Петрівці згорів склад площею там із пів футбольного поля, фактично 5500 квадратів. У Нежиловичах руйнація приватного будинку, є поранені, на жаль, там троє цивільних, жінка з важкими уламковими пораненнями, інша з рваною раною щоки. І ще один важливий факт: через пошкодження колій у Фастові Укрзалізниця змушена була зупинити рух потягів. Все це, звичайно, вплинуло на тисячі людей. Але тепер питання, яке багатьох обурило. Чому саме Фастів отримав такий концентрований удар по залізничній інфраструктурі? Журналісти звернули увагу на одне відео у TikTok. Давайте зараз ми разом з вами подивимось на цей уривок. Будь ласка.
Что, добрый день, друзья. Легенда на связи. Я опять-таки на связи, опять-таки легенда, все та же легенда. Вы меня знаете все? Город Фастов. Город Фастов. Значит, у меня удаляют ТикТок все время. Я выводила на истину город Фастов. Здесь железная дорога, очень хорошая железная развязка. Грузотовар. По железной дороге проходит весь, практически весь грузотовар. И очень много земель. Очень много также детских каких-то майданчиков, детских кружков. Практически со всей Украины завозят детей на какие-то
Все, я вже більше не можу це слухати. У мене питання, нахріна ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Хіба це не є найяскравішим прикладом координації ворога? Коли хтось з місцевих, свідомо чи ні, не знаю, збирає, публікує у відкритий доступ детальну інформацію про критичну інфраструктуру. Зверніть увагу, друзі, на четвертому році війни, блін, жінка детально розповідає інформацію про критичну інфраструктуру з деталями про те, які товари, якого призначення, де вони курсують, як часто курсують. А ось дивіться, тут у мене, значить, залізнодорожний вузол транспортний, а тут постійно щось ходить і так далі і тому подібне. Вона ще й додумалась про дитячі майданчики говорити. У мене питання, який сенс несе це відео? Яка його цінність? Просто так вийти розповісти, я легенда Фастова, вот вам хочу розказати о том, що здесь происходит. Як це можливо, поясніть мені? Тут цінність лише для ворога, який бачить картинку, дізнається всю необхідну інформацію завдяки нашим цим безмозглим місцевим, які, ще раз повторюю, свідомо або несвідомо це роблять. Потім ці дані можуть бути використані для наведення. Я не сумніваюся, що так і було насправді.
Окей? Це ж не перший і, на жаль, не останній випадок. Ви пам'ятаєте, до речі, приліт у Тернополі? Не так давно він був. Тоді депутат від фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко публікував у соцмережах відео з виставки засобів радіоелектронної боротьби. Вона проходила у Тернополі. І от в дописі він озвучив назву підприємства, яке займається їхнім виробництвом. І невдовзі після цього місто зазнає ракетного удару з боку російських терористів. І постраждав саме цей військовий завод. І це лише найсвіжіші приклади, я навіть не хочу згадувати купу інших, друзі. Зокрема, дуже схожий з подіями у Фастові, коли бахнули по вокзалу, коли бахнули по потягам. Це ж було в Сумах. Я робив окремий випуск. І тоді ми з вами, друзі, з'ясували, ми знайшли зв'язок, коли хтось з місцевих знімав, як ходять потяги, з чим вони ходять. З мангалами, пам'ятаєте? Не просто ж так потяги з мангалами ходять. І відправляв це місцевим російським пропагандистам, через які це відео з'явилося в соцмережі, після чого російські війська конкретно туди вдарили. Вони ж також влупили по залізній дорозі, по вокзалу тоді. І це відео злили ворогу. Це ще раз нам нагадує про важливість інформаційної безпеки вже. Це ж народний депутат, подивіться, будь ласка. Не можна викладати в мережу фото, відео з місць ударів, координати розташування військових, критичної інфраструктури. Не можна робити анонси. А я легенда местная вийшла поснимать, показать, посмотреть. Що ти там вийшла? Де правоохоронні органи? Чому цим не може зайнятися СБУ? Скажіть мені, будь ласка. Ну, я сподіваюся, що зрештою вже будуть зроблені відповідні висновки після цього. Ну, як це можливо? На четвертому році війни, блін. Але я хочу сказати, друзі, що вони ж не тільки лупили по Київщині, виродки російські, вони ще били і по низці інших регіонів. Так, наприклад, на Дніпропетровщині. Ось подивіться кадри того, як гелікоптер гасить пожежу. На Дніпропетровщині ворог бив по енергетиці, зокрема у Зеленодольську, також по містах в Павлограді там горіли гаражі, в Нікополі поранення отримав 11-річний хлопчик, в Луцьку там влучання у продуктові склади викликали велику пожежу, викликали, вірніше, велику пожежу. Одещина відчула удари по портовій інфраструктурі, по енергетиці. Частина міста там взагалі залишилася без світла. Зараз великі проблеми зі світлом в окремих регіонах, які там найбільше постраждали. Чернігів, Полтава, Рівне, що ще? Херсон. Скрізь фактично там однакова картинка, тому що удари по об'єктах енергетики, проблеми з електропостачанням, проблеми там, значить, з іншим. Працюють наші енергетики. Планована, масована спроба паралізувати життєдіяльність країни. От що це було насправді, друзі. Хочеться також сказати, що про те, що ми маємо в результаті. Людські жертви і страждання, тому що є поранені, включаючи дітей, зруйновані домівки, підприємства, енергетична криза, тому що тисячі людей без світла, без тепла, без води, в мороз. Логістичний колапс, тому що зупинка руху потягів, ускладнення роботи там портів і так далі.
Економічні збитки – це мільйони гривень на відновлення. Зеленський сказав, і тут важко не погодитися, що це був беззмістовний з військової точки зору удар, а російські виродки кажуть про те, що це був удар по військово-промисловому комплексу, по енергетиці, що його забезпечує. Ну, тут нічого нового. Реакція світу є, реакції світу немає, на превеликий жаль. Таке враження, що війни у нас немає, про це всі забули, очі закривають, тільки роблять занепокоєний вигляд, коли у них журналісти питають, самі язик засунули в сраку і не можуть нічого сказати після того, коли вони знищили тут одні там атакою, винесли енергетику, так, вбили людей, вокзали, інфраструктуру, все знищили. Тому Росія, друзі, продовжує свою стратегію тероризування мирного населення взимку, цілячись по енергетиці. По-друге, я хочу сказати, що атака була масштабна, вона була дуже добре спланованою з використанням різних типів озброєння. І по-третє, є ознаки того, що ворог використовує інформацію з відкритих джерел, іноді надану нашими, на жаль, громадянами. Свідомо, несвідомо, я не знаю. Це належить з'ясувати слідству і правоохоронцям. Тому що відео, яке я спостерігаю, ой, я така вийшла красива, тут подивитись, погуляти, розповісти, що у нас тут взагалі відбувається, а тут у нас транспорт, а тут у нас потяг ходить, а тут у нас склади, а тут товари перевозять, а тут ще щось перевозять. Ну так, звичайно, він вгатить після такого. А як? А як по-іншому? Тому я думаю, що має бути дана належна правова оцінка тому, що на четвертому році війни у нас все одно ще є безмозглі люди, які, на превеликий жаль, продовжують це робити. Дякую, друзі, що залишаєтесь на цьому каналі. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Ми проводимо збір, ще раз нагадую. Давайте допоможемо нашим хлопцям. Ну і вітаю з святом Збройних сил України і, звичайно, зі святом Святого Миколая. Як би російським терористам не хотілося, вони не зможуть нам його зіпсувати. Бережіть себе, шановні друзі, і до наступної зустрічі. Дякую.